Я так понимаю, каналу ніхто не сказав, що ми раніше, да? Шановні колеги, доброго ранку. Будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Присутні вісім членів виконавчого комітету. Необхідний кворум для початку роботи є. Є основні питання, є додаткові. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, восьма п'ятдесят. По порядку денному за основу прошу, хто за? Дякую, дев'ять за. Кравченко до нас приєднався. По додатковим питанням Володимир Михайлович пропонує... Наталя Борисівна, віддайте оце Аліні Івановні. Володимир Борисович, ой, Володимир Борисович, Володимир Михайлович пропонує е, включити додаткові питання, розглядаючи їх докладно, щоб потім застосувати процедуру пакетного голосування. Так, Івашина Руслан Володимирович, проект рішення про продовження строку дії договору. Маршрут номер п'ятнадцять. Продовжуємо на період дії воєнного стану в Україні протягом одного року з дня його припинення чи скасування. А один рік потрібно цей додавати до... Да?
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів.
Все, зрозуміло. Так, прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Окунь Володимир Валентинович. Про затвердження акта обстеження та демонтаж і евакуацію рухомого безхазяйного майна в місті Кременчуці, щодо якого уповноваженим органом визначено управління контролю за станом благоустрою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. одинадцять металевих стовпів та паркан, Покладова шість дріб двадцять чотири біля будинку. Прошу, хто за? Дякую, включено одноголосно.
А чого шість, Віталій Олексійович? Там, мабуть, треба все прибрати.
одинадцять металевих стовпів біля будинку шість дріб двадцять чотири по Покладова. Здойма Микола Васильович. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять.
Відмовляємо.
Климчук Віктор Володимирович. Перемоги чотири дріб вісім, квартира вісім.
Виконала за свої кошти, то есть відмовляємо. Подадуть заяву.
Відмовляємо. Все зрозуміло. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Так, наступне. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань про надання компенсації за пошкоджені та знищення об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер шість. Квартал сто один, будинок десять, квартира сорок два. А що, в неї теж по...
Так. Да, це ще від Амстора у неї пошкодження. Це той будинок, де А Т Б на кругу в тому будинку.
Угу, зрозуміло.
Відмовляємо також, зробила за свої кошти.
Все, прошу, хто за включення?
Ждемо, поки заява появиться.
Дякую одноголосно.
Так, про затвердження рішення комісії з розгляду питань про надання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер сім. Троїцька, будинок чотири, квартира дев'яносто сім. Теж відмовляємо?
Там балкон. Ні, балкон, там тридцять шість тисяч чотириста вісімдесят шість гривень балкон будуть зас- застекляти.
Все, зрозуміло. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Включено. Так, про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади п'ятдесят тисяч гривень для надання послуг з управління побутовими відходами, розроблення норм щодо накопичення. Прошу, хто за? Дякую, включено одноголосно. десять членів виконкому вже голосує. Максим Вікторович до нас приєднався. Так, е, далі Здойма. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади п'ятдесят тисяч гривень під е, заходи в рамках всеукраїнських змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно включено. Здойма. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади двісті вісімдесят сім тисяч сімсот сорок п'ять гривень дванадцять копійок для Центру надання адміністративних послуг на погашення заборгованості за дві тисячі двадцять третій. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Включено. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади п'ятсот тисяч гривень для е, терцентрів Автозаводського та Крюківського співфінансування громадських робіт. Прошу, хто за включення? Дякую, одноголосно. Здойма. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади вісімсот шістдесят три тисячі гривень, ліцей номер тридцять, виконання капітального ремонту з герметизації швів стінових панелей. Прошу, хто за включення? Дякую, одноголосно. Так, Здойма. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень шістнадцять копійок, станція екстреної медичної допомоги номер два, поточний ремонт системи водопостачання і водовідведення. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Тепер є додаткові питання, які без звуку треба включати. Зараз ми на якийсь час вимкнемо звук.
Прийшли? Ну, кавою там пригощайте. Добре, поспілкуйся з колегою. Так, шановні колеги, є пропозиція порядок денний в цілому. Прошу, хто за, дякую одноголосно. Тепер по питанням порядку денному основним. Окунь Володимир Валентинович. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Про продовження терміну дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Є. Стефаненко Євгенія Олександрівна. Довідки Канаров сплачує в місцевий бюджет. Про погодження продовження розміщення пересувної тимчасової споруди автомату для продажу очищеної води в місті Кременчуці фізичній особі підприємцю Канарову Вадиму Антоновичу. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Да. Волощенко Олександра Григорівна. Про присвоєння адреси квартири в житловому будинку по вулиці Ігоря Сердюка, дев'ятнадцять в місті Кременчуці. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Наступне. Про присвоєння адреси квартири в житловому будинку по вулиці Ігоря Сердюка, дев'ятнадцять в місті Кременчуці. Прошу. Хто за? Дякую одноголосно. Про присвоєння адреси квартири в житловому будинку по вулиці Богдана Хмельницького, три Г в місті Кременчуці. Прошу. Хто за? Дякую одноголосно. Да. Про присвоєння адреси закритій трансформаторній підстанції п'ятсот дванадцять в місті Кременчуці. Прошу. Хто за? Дякую одноголосно. Тепер у нас є питання, які без звуку. Прошу звук вимкнути.
Зараз буде хвилина.
Через десять секунд хвилина мовчання, гімн і потім продовжимо.
Да. Шановні колеги, є пропозиція застосувати процедуру пакетного голосування до додаткових питань. Хто за? Дякую одноголосно. По суті, по додатковим питанням хто за? Дякую одноголосно. Все, у нас зараз дев'ята година, буде хвилина мовчання і виконання державного гімну.
Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні колеги. Засідання виконкому завершено. Між засіданнями виконкому підписано вісім розпоряджень міського голови.